Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І ось такий автомобіль до нас надходить на продаж. Це Skoda Octavia Tour з мотором один і вісім турбо. А, мальована, у неї всі рижики поубрані. Має форкоп, один і вісім турбомоторчик. У нас вже встановлений, е, газ на цю машину. Гарний салончик, він в чехлах, дуже зберігали його. І тут невеликий пробіг. Зараз покажу вам все. Це у нас стеклопідйомники, автосвітло, двісті дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа, також у нас є і клімат-контроль, механічна п'ятиступенчата коробка передач. В чехлах, під чехлами все добре. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Чекаємо на вас.